Ну, схоже, зростає достойний конкурент нашому Чабі.
Ні, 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 ні. Пішли, пішли.
Що, вне конкуренції?
Наш Чаба поза конкуренцією.
<laughs> Доброго
Він єдиний,
А.
ранку, друзі.
неповторний. Доброго ранку, привіт, дорогенький. Привіт.
Як, ти що, не виспався? Який конкурент?
Чабіко, що будемо готувати?
Ну, а сьогодні приготуємо е, трикутники з банановим кремом, е, которым, з этим, з крем-сиром.
Так.
Вот так.
Вау!
Угу. Ти мене збив.
Угу.
Нам багато треба інгредієнтів, чи...
Інгредієнтів небагато, але дивись на екран.
Для приготування трикутників з банановим кремом і крем-сиром знадобиться листкове тісто п'ятсот грамів, банан три штуки, лимон одна штука, цукрова пудра, крем-сир сто п'ятдесят грамів, яйце куряче одна штука, мед п'ятдесят грамів, ванільний цукор.
Ну що, професіонал по бананам.
У-у. А-а.
Ірочка, ну ти, ти, ти зрозуміла, треба розкатати і треба нарізати просто
Так.
Бананові історії.
ровні е, ті шматочки, і яких ми будемо, да, трикутники.
Шматочки. І ми зробимо трикутнички. Так, я зрозуміла.
Скажи, це важливо для рецепту, щоб вони були зелені, чи...
Ні, це важливо було для Василія, нашого, <laughs> нашого Василія, який закупався,
Костя!
<laughs> Ні, прошу вибачення.
напевно. Я теж люблю, коли вони більше от, спілі, да?
Жовті, стиглі, так.
От, да, спілі, ну нічого страшного, все буде добре. Та то можна з'їсти, да, я з'їм.
Е, будь ласка.
Да, давай. Три бананчики.
Ой, я з'їм, я з'їм.
А, вот тебе? Да, мы тебе дадим вот такое.
Давай мені. Давай.
Угу.
Зараз всім все дамо.
М.
Ну сколько? Давай чотири банана, Костя, да?
А все зак... Ну так.
О, покотилось.
Опа, да.
Угу, вкусно.
Ну що?
Так.
Вони зелені, но очень смачні.
Угу.
Угу.
Розкажи.
Чого? <laughs> От-от.
Ой, до речі, знаєте, які, знаєте, які е, мої найулюбленіші банани?
Стиглі.
Які?
Червоні.
Червоні?
Червоні?
Угу.
А мені найулюбленіші, от коли вони вже воно повністю от такі коричневі стиглі.
Вмер.
Ну, не практично.
Та що ж практично, вмер.
Не, не практично, не то, там все добре.
Я обожнюю, коли вони е, стиглі і коли вони в крапочку починають. Оце дуже солодкі, ароматні.
Да, вот крапочку, ты говорят, что там даже этот состав витаминов меняется.
Та там все
Да?
Да.
змінюється, Чаба. І потім людина змінюється, світосприйняття змінюється.
Угу, угу. Люди, лю, людина змінюється на що?
Теж стає в крапочку, в крапочку.
На, на обезьянку, Костя?
І саме цікаве, коли будь-який, і, і саме цікаве, будь-який продукт, який вже е, зіпсувався, ти його з'їдаєш, і змінюється світ.
На мавпу?
Іншим стає просто.
Ну, на два, на, на два дня, да, точно.
Це закидає. <laughs> Не треба на особисте.
Да, давай. <laughs> Ну, не будемо розказувати тобі.
Отже, ми додали крем-сир, ми додали мед і ванільний цукор додали.
Сир, мед, банан і ванільний цукор. Давай трошечки ще.
Да? Отак і додаємо трошечки для свіжості цитрус, лимон.
Так. Та, бо я відчуваю, якось воно не дуже свіже все.
Не дуже свіже, да?
Але зараз буде.
<laughs> На юморі сьогодні, да? Все-таки ж-
Не тільки тобі одному.
все-таки не виспався. Все-таки не виспався. Все, давай. Давай. Я за лож... ложечкою.
Давай.
Друзі, за виглядом це таке собі. Але за смаком, мені здається, буде смачно.
А чого?
Якби...
Все добре, добре.
Та зачекай, треба ж його... Тут ще банани є цілі.
Дай.
По суті, це не смачно, але за смаком це смачно.
Ммм. Як це не смачно? Ти що?
Ну я ж кажу тобі, ну по суті, отак ти глянеш, воно виглядає так собі.
Ну так ми ще спрячемо його в конверт.
На що його ховати в конверт?
Трикутник. Все.
Викладайте.
Скажи мені, будь ласка. Щось я так збивав, що мене на бровах.
Костя, чуєш? На, збивай ось це.
Ось це, будь ласка.
Збивай.
Так.
Давай. А мені дай чисту виделочку,
Да.
Нащо?
знаєш, для чого я буду ск- складати.
А я, я, я тебе не, не, не дав?
Не дав, Чаба.
Давай вот отсюда вот начнем.
Чаба, ти
Вот,
А, ну да.
там все
щоб тебе
На, на,
не викладуй, будь ласка.
зручніше було.
давай, давай, давай.
Давай, вот, щоб тебе зручніше було, да. І загортай.
Угу.
Вот так. Дуже швидкий, недорогий, недорогий рецептик.
Дуже швидкий, легкий рецепт. Якщо ви зранку зголодніли, вагаєтеся або яєчню, або конвертики, робіть конвертики, це швидше.
Ну,
Костя, да, гуморист у нас.
Запізнюватися на роботу вже так, запізнюватися по повній.
вже по повній, да?
Конкретно вже, так?
Вже ех!
Получається, виходить?
Та все виходить.
Так, так.
Та нічого, коли вони посмажуться, вони будуть красиві.
В нас, в нас і не вийшло. Коли таке було взагалі?
Ну,
Ніколи.
Слухай, я можу ось так зробити, так буде краще.
можеш і так, можеш ручками тобі вот это, вот так, да.
А, це такі чебуреки.
Буде, буде, як самса буде, да? Тільки з бананом.
Так. Це такі чебуреки в нас будуть.
Костик, Костик. Все таки.
Прикольно.
Ну, тебе надо было актера, на актера учиться, мне кажется.
Співпало.
Співпало, да? Ну,
Мгм.
ну скуштуй.
Та давай вже, я ж чекаю, коли ти вже...
Смотри. Ти это і, і чекав, мне кажется.
Так.
Що, давай вот сюди.
І, яйко я збив, Чаба, тримай.
Яйко ти вже збив.
Так, яйко збив.
Диви, Ірко, е, ой, Костя, дивись, тоді бери і масти вже їх, чуєш?
Добре.
Та ні, давай, а, от, давай ми сюди вот это перекладемо.
Угу. Цікаво.
Що? А що тут?
Неочікувано.
А що тут не цікаво?
Ммм.
Все, буде красиво і смачно. Да, вот так. Красиво. Так.
Угу.
Ммм. Це ж має бути і смачно і після.
Ну да. А, а як же?
Після буде дуже смачно.
У нас по-різному бувало.
Чи ж Костя?
Що він такий сьогодні? Невгомонний.
Ну що, у вас все таке
Не кажи, Чабі.
Що таке?
солодке, все таке рожеве.
А, да, от завівся, да?
Ну, трішки.
Ну так буває, так буває.
Правду матку.
Так буває, от так, красиво.
Ну, глядач нас подивиться і думає, ну, в них все завжди виходить. Якісь вареники вже пішли.
Вареники, ну ми просто різні робимо.
Та робіть, будь ласка.
Да, от так.
Угу.
Все. Запечатаємо.
Слухай, мені здається, буде круто.
Угу. Трошки багатенько в мене.
Та нічого.
Нагодуємо всіх. Всіх.
Всіх, кого ти маєш на увазі?
Бананів, на жаль, немає.
Кого, кого?
Ну, вже анекдот такий є.
Так, ще один.
М.
А я отак зроблю, слухай.
Так, як хочеш.
Смачно, Чаба.
Тут немає.
<laughs> Той тільки їсть, чуєш, Чабік?
Що?
Їсть, їсть і каже, їсть і каже, ну смачно, Чаба.
Їсти, їсти, смачно. Ну, смачно, смачно.
Чуєш? А перед цим казав, що ну не завжди у нас там виходить, да.
Не виходять, не виходять, не виходять, да?
Ні, ну це ж інтрига. А глядач буде дивитися і буде хвилюватись, вийде чи не вийде в цей раз. А я так хвилююся, що цей мужчина знову придумав якісь вареники.
О, смотри, ми будемо знати, які Ірочка робила, які ми це.
Да.
Ну, твої такі здорові, одоробло. А вони такі тендітні, гарні.
Ах ти, але...
А я виберу твій. <laughs> Розумієш?
<laughs>
Чоловіча солідарність.
Я оберу твій, Чаба.
Да. Давай, вот так, щоб воно не торкались к одному одному, да?
Бо там більше начинки. Так?
Да?
Ммм.
М, а ти що, доїдаєш уже начинку?
Та тут стільки начинки тієї.
Да.
Все.
Все.
Все масти і відправляємо.
На мости поїхали.
Останнє мастимо і
Костя все їсть і їсть, їсть і їсть.
Смачно.
відправляємо в духову шафу.
Наскільки?
Хтось має це робити.
На п'ятнадцять хвилин на температурі, як завжди, сто вісімдесят.
Давай.
Як всі випічки. А ну що, розкажи рецепт, що ти там.
Рецепт.
Угу.
Рецепт трикутників з банановим кремом і крем-сиром. Банан розчавіть виделкою, змішайте з медом, лимонним соком і крем-сиром. Розкачайте тісто, наріжте його на квадрати. На кожен квадрат покладіть начинку, загорніть у формі трикутника. Трикутники намастіть яйцем, печіть у духовці при температурі сто вісімдесят градусів.
Ну що, пахне домом?
Є аромат. Аромат бананів.
Випічка.
А мені випічки. Мені не бананами пахне, випічки.
Домашня. Оп.
Ммм.
Вау!
Ого, смотри, який красивий.
Друже, це е, страшно красиво.
Страшно, брут, брутально красиво.
А! А!
Все, зупинися, досить.
І посипай, будь ласка, цукровою пудрою.
Мук. Борошно.
Все.
А, це.
Отак, ну треба т- трошки зачекати,
Друзі, так.
Ну, це не можна.
якраз кипить чайник.
Ну, я впевнена, що після таких смачних трикутників головне не перетворитися, знаєте, на, я б сказала, на корабель <laughs> чи колобка.
На трикутник?
Адже зупинитись на одному, ну, я впевнена, що просто нереально.
Так.
Тож, всім смачного, неодмінно приготуйте цю смакоту вдома.
А далі традиційна рубрика «Бекстейдж».
Що, боже?
Сьогодні в центрі уваги серіал «Вічність». От, Чаба, це про тебе. Про людину, яка живе двісті років, але вважає це не даром, а прокляттям.